Хей, всем привет, с вами Артем, и сегодня мы будем одной серии така прикольной игрушки, я вам просто покажу. Э, Игрушка серьезно прикольная, просто м, впасти можна. Э, Я, правда, ігри її граю з, правда, не чесно, но я проходив її е, і з читом, і без проходив. Но без чита, ви самі розумієте, що це находить, е, йде дуже багато времени. Ну, ой. Так громко дуже. Вот, коли ми заходимо в ігру і ви заходите в ігру, і вам така штука вибирає, вибиває. Це така штука, коли ви не заходили десь день в ігру, то вам така ж винагорода, чи що, де. От дивіться. Так, чекайте. Тут, якщо п'ять днів ви не заходили, то десять тисяч. Якщо чотири, три, ну, ви самі все бачите. Вот. Опа. О, прикольно. Ладно. Вот, бачите, скільки в мене багато бабла. Ну, ви самі розумієте, чого. А, кстати, вот ще тут така штука є. Вот такого робите. Якщо ви, кстати, довго не заходите, то. О, мені пощастило. Якщо ви довго не заходите, то вам це було безплатно. А якщо. Е, е, якщо ви, ну, про, типа, вже зробили, нажали, то у вас таке платно висвічується, то вже треба платно. Ну, я, к сожалению, можу скільки хоч робити, бо то, що в мене ж мод, чит. Прикольно. О, прикольно повезло. Ладно, не до цього. Вот тут ще тако можна купляти оружки. Ну, цілком я роблю обзор на таку ігру, вроде бы, да, такі оружки. О, кстати, нова оружка добавилася. Я не заходив давно. Так, вот. Ще в нас є тут чудики можна міняти. У мене такий вот чудик. Е, він самий прикольний. Ще, в мене, ще тут можна ці теми купляти. І саме прикольне це оці во роботи. І ще один, і ще один. Е, це, мабуть, сама лучша тема в ігрі. Типу оце. Вот. Я вам зараз покажу чого. Поїхали. Е, вот. Зараз покажу чого. Так, що тут треба робити? Продержатися дві минути. Окей. В принципі, легко. На-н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 а. Кстати, тут треба патрони купляти ще. Не забувати, бо я постійно забуваю. Вот так от. Опа. І тако їх всіх вбивати. Држ, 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 І такої стиль. А, тут ще є така м, штука, е, що цілить тебе. Ну і стріляє, типа. Вот. Ще є защита. Вот, бачите, вона б'є. м, Ну, коротше, вони б'ють вас, а вам нічого нема. Вот так вот. Ця штука відповідає за те, що е, перемінювати оружие. Щоб тут не нажимати, просто перемінювати во время игры. Ну і так во время игры просто дотягується, а тут можна просто так. Вот. А, не б'є зараз. Пів, пів, пів. О, це, во, кстати, о, моя любимая. Триш, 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 триш. Триш, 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 триш. Блин, блин. А, не, все нормально. А чё вони, кстати, б'ють? А я? А чого? А в мене ж системка є. А чо? <gasps> Боже, як погано, я ж забув. А, все, понял. Я забув, конечно, я давно не грав в цю игру. Блин, я понял, понял. Це жизнь корабля. А я забув? А, я ж обновив цю ігру. Е, я обновив, а коли е, я не обновляв, то цього корабля били скільки хочеш. А чи, я не помню, кстати. Та, а, ні, я не хочу цю оружку, я хочу цю. Ну, конечно, я вже привык тут міняти оружие. На-на-на. І ця ваша оружка мені дуже нравится. Ну, пила, я не знаю. Пила це більш така ближня, чи я даже не знаю. Ну, мені вона не дуже нравится, а це вам мені саме більше нравится. Я звиняюсь, тут хтось коло мене сидить, ви, думаю, здогадується, хто. Так. Вот, стріляємо. Вот, в принципі, я зараз пройду раунд, і ви побачите, що це за ігра, чи вам вона нравится, чи ні. Ну, в принципі, нормально. Е, Сам я знав про цю ігру. Е, Ви думаєте, знає? Ні, не знаєте. Е, Мені сказав про цю ігру друг Юки. Да, друг Юки. Точніше, сам Юки. А Юки сказав його друг. Вот так от. Е, Коли ви вже проходите е, далеко проходите десь, блін, от до тридцятого дня, е, да, ну, я вважаю, це раунда, раунда, то е, як його? То вам все більше і більше дають грошей. Ну, от, в принципі, така ігра. А, і кстати, е, ви проходите місію, і вам дають тут такі гроші. Вот такі от. Вот гроші. Ну, це, це во я не, не, не люблю, там треба мультик дивитися, і тобі дають п'ятсот чи тисячу гривень, там, я не помню. Вот, ну, от така от ігра. А спасибо, що подивилися, кладіть лайки, підписуйтесь на канал і качайте ігру. А от ви знаєте, як ігра називається? Вот. От вона вот так називається. Zombie Direy два. Вот так вот.
Вот так вот. Вот, в принципі, вот так і вот вона виглядає. Ну, я вже казав, спасибо, що подивилися. З вами був Artem naruto. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам нравится ця ігра, чи ні. А я зробив на ній обзор, і моє діло виконано. Всім пока!